Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Octavia A7 в седані. Це 15 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 13500 ціна, 210 пробіг. Контакти є. В гарному коричневому кольорі, на оригінальних дисках. LED оптика. Салон комбінований, світлий комбінований салон. Відкрито. Покажу. Електроскладання дзеркал.
Андрій, хто там вмер на мойці? Ну?
Чистий охайний салон. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta. Jetta в седані. Так, по опису глянемо зараз ось тут. Це 2005 рік. 1,6 бензин MPI, є клімат-контроль, круїз, Bluetooth, 6200 ціна. Тут контакти до власника. Темно-сірий колір гарний. Відчинено покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat в седані. Так, глянемо по опису. 14 рік, 2.0 дизель на автоматі. 12700 ціна. Контакти ось тут уверху. Бачу, є сервісна історія.
Клімат-контроль. Так, тут не покажу, бо вже сітка впритик, але так, парктроніки є. Так, поруч Шкода Октавія. 18 рік, 1,6 дизель, 223 пробігу, 13150 ціна, отут контакти до власника. Так, є. І ще один варіант. Прошу, я заглянув. Можна ще вашу показати? Шкода Октавія 5. Також в седані. На гарних дисках. На гарній оптиці. Так, по опису 11 рік, 1,4 бензин в хорошому стані, 213 пробігу, 6900 ціна. Тут контакти є. <clears throat> По комплектації на клімі?
Кондиціонер.
Кондиціонер, добре. Парктроніки є. Б8 Passat в седані. Так, R-Line, Full LED оптика, 18 рік, 2.0 дизель, 208 пробігу, 24 900 ціна. Контакти 096 89 10 138. Так, заглянемо, якщо вдасться, по салону. Салон шкіряний. Audi A4 в седані. 2001 рік, 147 пробігу, 1,6 бензин, 5300 ціна. Контакти 099 327 0107. Б6 Passat в седані. Це 10 рік, 1,4 бензин, 202 пробігу, 7400 ціна. Зі знижкою контакти бачимо є.
Так, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія в седані. 19 рік, 2.0, дизель 205 пробігу, 18300 ціна, без підфарбувань. Контакти є. Так, погано видно, затемнено. Так, більше інформації уточнюйте. B7 Passat в седані. 14 рік, 11 тисяч. Двигун 1,6 дизель на механіці. Контакти є. Світлий салон на тканині, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія Тур в седані. 10 рік, 1,6 бензин, MPI, 6500 ціна. Контакти бачимо.
500 гривень на мойці віддаси вже.
Шкода Октавія в седані. Так, 16 рік, 15300 ціна, контакти присутні. Так, по автомобілю. Клімат-контроль, мультикермо, коробка автоматична. B6 Passat в седані. 5650 ціна. Це є 2005 рік, 2.0 бензин, пробігу 234 тисячі. Контакти є. Коробка механічна. Ой, взагалі нічого не видно. <clears throat> Октавія А7 в седані. 16 рік, 1,6 дизель, 11700 ціна. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте.